Не робіть, будь ласка, такі ціни, прошу вас. У нас 80% країни отримують мінімальну заробітну плату. Якщо ви не знаєте, скільки це, то погано дуже. Та звідки ж мені знати? Я ж живу на іншій планеті зовсім. Я, дивіться, на роботу кожного дня з Марса, на ракеті, прилітаю в Київ. Коли повітряна тривога, то я не лечу, я там на Марсі сижу. І потім, якби тут працюю, ну як працюю, приїхав, поїв, ніхуя не поробив і назад на Марс. Там у нас все спокійно, там у нас взагалі пенсіонерів немає. Да? А якщо серйозно, дивіться, я вже відповідав на подібний коментар. Ми не продаємо воду в пустелі. Якщо вам треба ціни дешевше, є багато дуже виробників, які роблять більш дешеву продукцію. І вона, звісно, менш якісна і не така смачна. Бо див не буває. Якщо ви хочете споживати класний, якісний продукт, то він коштує дорожче, тому що інгредієнти коштують дорожче, руки, які це роблять, коштують дорожче, вкладення дорожчі, інвестиції в ремонт закладів дорожчі і таке все інше. Якщо вам треба дешевше, будь ласка, валом продуктів, і пельмені по 120 гривень, я там бачив, десь продаються, і все, що хочеш, і лимонад є не за 50 гривень за стакан, а й за 30 продають, тому що він там робиться, ну, хімозний. Можете вживати, їм вас вже ніхто не заперечує. Но якщо ви хочете якісний продукт, ну достаньте гроші з кишені та заплатіть. Причому тут пенсіонери? Пенсіонери, на жаль, не можуть собі дозволити, там, не всі, до речі, пенсіонери, да, ну багато хто не може цього дозволити наші продукти собі. Так що нам тепер не працювати, чи не жити, чи не виробляти цю продукцію? Ви такі смішні якісь, ну просто я не знаю, диву даюсь.